Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі Пророцтва Марічки. Дівчатка та хлопці, я вам дякую за ваші підписки, хто підписаний, дякую за ваші вподобайки, коментарі. Це підтримує мій канал, це надихає для того, щоб в подальшому теж знімати для вас різні такі цікаві відео, загальні ворожіння. Я нагадую, що загальні ворожіння, вони відіграються не для всіх, але для когось треба почути інформацію цю. Для когось ця інформація дуже сильно зрезонує, в когось щось включиться всередині. Хтось для себе щось візьме обов'язково, тому що наш простір загальний, він такий досить потужний. Своїми переглядами ви вкладаєте певну енергію. Завдяки цій енергії ми набиваємо сили, ми стаємо сильнішими, ми знаходимо тут опору, підтримку для себе. І наш простір – це, можна сказати, така собі тепла, затишна ванна, де можна прийти, де можна розслабитися і де можна відпочити. Відпочити душевно, морально і взяти для себе щось таке цінне. Так, отже, сьогодні в нас розклад на тему «Чи ти відьма?». Безумовно, всі жінки відьми. Це в нас просто вшито, це наш генетичний код. Особливо жінки України, ну, так вже сталося, що ми живемо на такій землі, де ми, ну, через одну просто відьма. Ми маємо певні сили, певні скіли в нас вже напрацьовані. Але в кожного по-різному. В когось ця сила відкрита, хтось з нею контактує, хтось може розвиватися в цьому напрямку, хтось навпаки в собі це блокує. Або недостатньо добре себе знає. Тому що сьогодні ми будемо продивлятися взагалі, в якому ти стані. Тобто, чи є в тебе взагалі якийсь потенціал, який, можливо, зв'язок з якоюсь стихією, як розвивати тобі свою силу, що може піти з твого життя, якщо ти, наприклад, почнеш використовувати свою силу, і що навпаки прийде в твоє життя, коли ти будеш застосовувати силу. Так, ну давай на початку подивимось, в яких енергіях ти прийшла. Будемо дивитися, що це за жінки. Мені, до речі, самі цікаво, в яких енергіях ви перебуваєте зараз. Ну, протиріччя, да, внутрішнє. Коли ми втратили всі орієнтири, коли ми не знаємо, куди правильно рухатись, коли в нас, можливо, в голові стільки думок, стільки ідей, які нас розривають, і нам хочеться встигнути, <laughs> нам хочеться все і одразу, але так не виходить, на жаль. Так, добре, що там ще? Давайте ще подивимось.
Так, ну якось тут я бачу, дівчата все ж таки, які зосередились на тому, що в своєму житті треба мати якісь досягнення. Це успішний успіх, <laughs> я така зосереджена, я обов'язково всього досягну, я обов'язково навчуся, я зможу. Зараз подивимось, чи є взагалі такі, ну, задатки, чи зможеш. Змогла б, якщо б здолала певні перепони. Тобто, все ж таки певні установки, які є в твоєму житті, вони існують і вони тобі заважають розкритися наповну. І це може бути що завгодно. Ну, наприклад, така собі установка, щоб бути коханою жінкою, треба задовільняти в усьому чоловіка. Це установка. Або якщо я буду багато працювати, я зароблю багато грошей. Це теж установка, тому що <laughs> насправді великі гроші вони приходять дуже легко. Тобто є в тебе певний потенціал, і він дуже такий потужний. Багато жезлової енергії. Тут навіть на двох колодах я дивлюся, що це жінки, ну, вони дійсно відьми. Так? Тобто оцей внутрішній вогонь, він в тобі є. Але ти якось сама себе принижуєш в цьому, ти якось сама себе ставиш на місце учня, тобі здається, що ти ще не розвинулася, тобі здається, що ти як десь позаду там плетешся, що є куди рости. Ну, це, можна сказати, такий собі синдром самозванця. І ти намагаєшся якось цього всього вийти, ти намагаєшся якось зростати, але ти як сама себе гальмуєш, ти сама собі виставила такий паркан, через який ти боїшся просто переступити, відкрити двері, піти там назовні і подивитися, а що там далі. Так, добре. Це твій потенціал. Що взагалі з твоїм досвідом? Давай дивитися, що взагалі з твоїм досвідом. Ну, який ти ж який ж досвід маєш, ну, на цей день, да, на сьогоднішній? Що з тобою там відбулося? Що це за історія? Історія, коли в моєму житті щось повністю було зруйновано, щось зруйнувалося. Зруйнувалися, можливо, старі зв'язки, зруйнувалася уклад мого життя, вірніше, твого життя, так? Був зруйнований спосіб, можливо, Тобто якусь дуже потужну велику втрату ти дійсно в своєму житті ти прожила. Або це було розлучення, наприклад, тому що по башті дуже часто йде розлучення. Це те, що трапляється несподівано, якби для нас, але насправді це подія, яка кармічна, тобто по-іншому не могло і трапитися. І результат цілком очікуваний. Так, скоріш за все, це зневіра в себе як в жінку, тобто ти починаєш сумніватися, чи взагалі ти приваблива жінка, чи взагалі ти жінка, яку можна покохати, чи ти заслуговуєш на це кохання. Чомусь от мені тут таке йде, що наче ти як шукаєш для себе любові, кохання, поваги якоїсь, тепла. Ти дуже шукаєш тепла, але ти не отримуєш ззовні цього. Да. Ти після таких, знаєш, трагічних, можна сказати, навіть подій, ну, тому що дівчата трагічні в якому сенсі? Навіть якщо це розлучення, навіть якщо це якийсь розрив стосунків, це дійсно маленька смерть. Тому що все, до чого ви звикли, воно померло для вас і вже так, як раніше, для вас не буде. Так, добре, якийсь є зв'язок зі стихією? Звідки тобі взагалі черпати енергію, можливо, тобі можна щось практикувати. Ну, я скажу так, що до відьмовства ти йдеш саме через дуже потужну трансформацію. І ця трансформація для тебе болюча. Насправді трансформації бувають різні, не треба думати, що обов'язково <laughs> повинно бути погано. Просто у нас так трапляється, скоріш за все, що людина не чує себе, а коли вона доходить до свого дна, до кризової точки, вона починає задавати собі питання, а як я сюди потрапила? Але є люди, наприклад, які взагалі так склалися обставини в їхньому житті, і вони не просто так, до речі, склалися, коли вони усвідомлюють, в принципі, своє призначення в цьому житті, вони розвиваються, і їх трансформація, вона проходить досить м'яко, але там зовсім інша задача у душі. Але тут жінка з такою душею, яка, ну, можна сказати, сама себе замочила, сама себе знецінила, да? Тобто немає цінності себе. І оце знецінення себе, нелюбов внутрішня до себе, вона призвела до таких трагічних наслідків, до болючих наслідків.
Це, як знаєте, мені ви нагадуєте трошки маленьку дитину, якій говориш, <laughs> не треба туди сувати пальчик, бо там боляче буде. Але ти в це не віриш, тобі це треба дослідити. Ну, будь ласка, ти така, можна сказати, навіть дослідниця. Тобто трансформація, в яку ти попала, вона для тебе болюча, вона для тебе руйнуюча. Тобі, можливо, тут такі навіть дівчата, яким довелося звертатися до допомагаючих практиків, ну, такі як психологи, можливо, якісь коучі. Можливо, вам довелося шукати якогось наставника для себе. Да? Тобто та людина, яка б змогла вашу душу обігріти і хоча б, ну, якусь допомогу надати, як ліки такі. Можливо, це якісь тимчасові ліки. Можливо, це якась, знаєте, пигулка, яка, ну, знімає цей дуже різкий біль і дає змогу прожити і прийти до свого одужання. Так, ну давай зв'язок зі стихією. Яка в тебе стихія превалююча? Повітря, одразу, да? Стихія повітря, магія повітря. Це ментальна магія, це люди, які, скажімо так, в них потужно розвинена вішудха чакра, да, горлова оця чакра. І своїм словом ви здатні впливати на оточуючих людей. Це такий, можна сказати, маг-гіпнотизер. Да? Тобто ви можете свою волю нав'язувати оточуючим. Що ще? Яка ще тут магія? Ну, от йде магія води, але тут, якщо, наприклад, ти пробувала якісь любовні, да, <laughs> привороти, то, будь ласка, в тебе це повинно виходити. Тобто є здатності до того, щоб саме через цю стихію теж впливати на оточуючих тебе людей. Тому, дівчатка, хто там <laughs> вабився приворотами, да, то знайте, це про вас історія, це ваша. Так. Звідки енергію можеш черпати? З інформації, зі знань. Тут, знаєте, такі твої знання, це навіть знання не ті, які ти отримала з книжок, а ті, які ти отримала, ну, на власній шкірі. Так? Тобто, я ж кажу, що дуже оцей болючий сценарій розвитку твого життя, він тебе зміцнив, він зробив тебе сильнішою.
Тому що якби не було так болюче, ти б ніколи не дійшла до того, що ти почала копатися в своєму підсвідомому, ти б ніколи не дійшла до того, щоб ти почала усвідомлювати себе як відьму, як практика, до речі. Ну, я не знаю, просто практикуєш ти зараз або ні, але якщо б ти, наприклад, захотіла практикувати, то, будь ласка, ти можеш спокійно цим займатися. В тебе є допуски. Так, добре, як тобі розвивати свою силу? Цікаві дівчата. Ну, зрощувати себе як особистість, по-перше всього. Ставити собі певні цілі обов'язково. Тобто, ну, скажімо так, твоє зростання, воно йде через прокачку твоїх скілів. А твої скіли, вони прокачуються через те, що ти зростаєш як особистість. Тобто, безумовно, тут дівчата, які пішли в таку довготривалу терапію, які почали цікавитися окультною літературою, які зрозуміли, що це життя, воно не таке, як нам викладали його в школі, що вона працює трошки по іншим законам. І мені тут подобається, знаєте, у вас що ти риєш глибоко, тобто ти не скачеш якось по поверхні. Тому що є такі дівчата, ну, наприклад, вони десь щось почули, взяли якийсь ритуальчик з інтернету і, не усвідомлюючи наслідків, вони починають практикувати. Ти насправді дуже глибоко занурюєшся в будь-яку тему. Тобто, якщо ти, наприклад, для себе вибрала якийсь напрямок, ну, неважливо, тут напрямків дуже багато. Хтось займається тарологією, хтось астрологією, хтось там матриці долі робить, ну, це як приклад. Хтось в демонологію, наприклад, пішов, хтось в некромантику. Комусь щось обов'язково щось близько, але ти там не поверхнево, ти попсової літератури там не читаєш. Тобто ти риєш глибоко, ти шукаєш людей, які в цій темі давно. Ти та, яка сидиш на форумах, яка вгризаєшся, можна сказати, в будь-яке слово, ти досліджуєш, і ти така магиня, яка не вірить на слово будь-кому. Тобто навіть якщо ти перед собою бачиш якогось вчителя, ну, в лапках, то він для тебе завжди буде в лапках, тому що будь-які його слова ти будеш піддавати сумнівам. Тобі захочеться дослідити, тобі захочеться дізнатися, чи це дійсно так працює, як він розказує, і тільки тоді ти йому повіриш, тільки тоді ти зануришся в ці знання, якщо ти відчуєш, що це дійсно працює. Ну, це класно, що в тебе є такий критичний розум, що ти не все сприймаєш на віру, і ти можеш досліджувати цей простір.
Так, ну давай так. Що з твого життя йде, якщо ти почнеш користуватися силою, якщо ти підеш дійсно наповну будеш працювати, скажімо так, тобто ти йдеш в езотерику і ти йдеш наповну. Ну, одразу, слухай, це кармічна твоя історія, тобто по-іншому не могло бути. Скажімо так, відьмою тобі стати судилося, ну, тому що це твій генетичний код, як я казала на початку, він працює зараз наповну. І оцей апатичний стан, оце нерозуміння, куди котиться моє життя, це тебе взагалі, ну, як тільки ти підеш вивчати магію, підеш в магію, підеш в практику, це просто воно, ну, зникає з твого життя. Тому що тобі буде настільки цікаво туди занурюватися, що в тебе не буде навіть якесь стояти питання, що ти чимось не тим займаєшся або кудись не туди йдеш. Насправді ти на своєму місці. І те, як ти вмієш взаємодіяти з цим простором, він просто постійно тобі дає такі відгуки того, що ти на правильному шляху. От дівчатка, які прийшли в таку потужну трансформацію по башті, це ті дівчата, які не опустили руку, які, не дивлячись ні на що, не дивлячись, що це, ну, можна сказати, це крах. Це може навіть тут бути і фізичний крах, тобто і тіло могло постраждати. Тому що коли дуже такий сильний емоційний виплеск, то тіло теж може бути там, по фізиці теж вдарило, скажімо так. І ти велика молодець, що не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, що, ну, тебе просто як розіп'яли, так можна сказати, така розіп'яна душа. Розіп'ята, вірніше, душа, все одно ти якось знайшла в собі внутрішні сили зібрати себе докупи, сказати ні, <laughs> так не буде в моєму житті, не для цього я народилася. Я відчуваю, що в мені зовсім інші задачі. Я відчуваю, що я маю оцю, можливо, тут, до речі, дівчата, ви покровительку можете мати, це богиня Бастет, да, богиня кішка, можете почитати про неї в інтернеті, про цю богиню. Скоріш за все, ви можете до неї звертатися як до покровительки. Ну, це хто, якщо ви міфологією там цікавитесь. Тобто ти відшукала контакт з собою і ти зрозуміла, що всередині тебе дуже велика сила. І от якщо ти цією силою починаєш користуватися наповну, то оця апатія, оце нерозуміння, куди я рухаюсь, воно просто з твого життя йде і йде назавжди. Добре, а що тоді приходить? Що приходить в твоє життя?
<laughs> Так цікаво показала. Сила приходить. Ну, я не знаю, тут просто простір настільки резонує. От що приходить? Приходить сила. А з силою що? Ну добре, сила приходить, а з силою що? А з силою я починаю відпрацьовувати свою карму. От дивись, тут взагалі дуже класна колода. Дивись, тут жінка знаходиться на сеансі гіпнозу. І вона згадує, що в минулому її було спалено, да, на вогнищі, ну, тому що вона була відаючою, тому що це вважалося ганебно, і її катували, її спалили, і душа зараз просто боїться в цій реінкарнації розкриватися. А насправді ти повинна тут розкритися, тому ця ситуація, я ж кажу, що дуже такий потужний кармічний розклад в твоє життя насправді йде відпрацьовка карми. Тобто, якщо ти йдеш в силу, ти починаєш відпрацьовувати карму, і ти як отой неофіт, да, який просто рухається навпомацки. Ти дійсно, ну, скажімо так, до тебе будуть приходити такі знання, і вони будуть приходити досить несподівано. І ти як заново народжена будеш. Ти будеш пригадувати своє минуле. От кажуть, що якщо маг стає на шлях практики, та, тобто починає себе розвивати як маг, то він згадує своє минуле народження, да, тобто свою реінкарнацію. Він згадує, ким він був в минулому. Тут така ж історія, ти теж все це згадаєш. Тому якщо в тебе там в голові іноді спливають якісь картинки, або, можливо, якісь сни тобі сняться, і ти відчуваєш, що це якісь <laughs> дуже дивні локації, що ти там ніколи не була, і, можливо, якісь інші часи, то насправді це дуже такі знакові, потужні події в твоєму житті, і ці сни, вони приходять до тебе не просто так, не даремно. І навіть можеш відслідковувати потяг до якоїсь епохи. Можливо, тебе може цікавити якась епоха, тому що, скоріш за все, твоя душа жила в цю епоху в цей час. Так, ну і що ще до тебе йде? Давай подивимось, що ще. Ой, як цікаво. Ти знаєш, <laughs> от коли ти йдеш от в цю силу, да? Тобто ти розкриваєшся наповню, ти проходиш оці кармічні уроки, ти стаєш таким неофітом, Ти занурюєшся в свою душу. І от дивись, одні старші аркани. І тут аркан Луна – це про шлях душі. Насправді аркан Луна – це, ну, можна сказати, такий символічний шлях Дао, коли ми відриваємося від цієї буденності, ми розуміємо, що є щось вище, є інші виміри, ніж наш фізичний світ. І наша душа йде шляхом таким особистим, духовного зростання. І отут от відбувається твоє духовне зростання, і як бонус до тебе приходить кубковий король, люблячий чоловік. Тобто саме через те, що ти пішла в свою силу, що ти не стала порсатися і не шукати собі нового чоловіка, який би тебе покохав, під якого б ти могла підлаштуватися. Ну, тому що тут йде якось фоном оця особиста історія, що в мене з чоловіками не складається. І насправді в тебе не складається тому, саме тому, що ти не дослідила себе як особистість. І от коли ти починаєш досліджувати себе як особистість, коли ти розвиваєшся, коли ти стаєш на цей шлях, коли ти звертаєшся до коріння своєї душі, тому що навіть твоя душа, вона має певне коріння. Коли ти починаєш відпрацьовувати карму, то відбувається оця досить потужна розпаковка, і бонусом до тебе в твій простір приходить такий люблячий чоловік, який тебе буде берегти, який буде кохати, любити, тому що він притягнеться на оцю твою внутрішню богиню, яку ти в собі будеш просто транслювати. Отакі жінки, до речі, такі богині, які, вірніше, проводять оцей архетип, це жінки, які ніколи не бувають без чоловіків. Але, ну, скажімо так, в темному аспекті оця жінка, вона зневірюється в собі як особистість. І дуже часто вона до себе приваблює аб'юзивних чоловіків. А от в плюсі, якщо цей архетип, якщо він розкритий наповну, і якщо ця жінка розуміє це і має свою цінність, то одразу до неї приходить той чоловік, який цінить її як богиню, який їй вклоняється. Тобто цей чоловік буде відчувати вашу цінність. Ви не тимчасова для нього жінка, ви як подарунок долі для нього будете. І от чим цінніша жінка для чоловіка, тим він, ну, скажімо так, більше туди вкладається. І тим, ну, і це теж такий плюс, що відносини будуть більш міцніші. Але це не гарантія, звісно, дівчата. Тут треба тільки розуміти оцю тонку грань.
Але це дуже класний такий бонус, коли дійсно чоловік розуміє, що ти значуща для нього жінка, що ти жінка, яка в його житті дуже надовго, не тимчасово. Ну, ось такий розклад, дівчата. Дивіться, дуже цікавий. Я просто вражена, які аркани виходили, вірніше, і наскільки тут такі непрості жінки з непростою долею, які прожили особисту трагедію, але змогли відродитися. Це дуже класно. Це дуже класно, що ти змогла знайти контакт. І тут, знаєш, якби простір тобі каже, якщо ти пішла на оцей шлях розвитку, все правильно, ти все правильно робиш, і от просто в цьому живи, просто йди цим шляхом. І твоє життя, воно просто починає вибудовуватися, вибудовуватися в кращу сторону, таку більш потужну. Я дуже за вас рада, дівчата. Якщо дійсно таке в вашому житті відбувається, ви можете залишити коментарі, можете поділитися своєю історією, якщо хочете. Це буде цінно для мене. Дякую вам за перегляд. Ну і всіх вас обіймаю. На цьому все. Всім нам миру та любові. Пока-пока.